Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, з нами на зв'язку. Пане Олександре, доброго дня вам.
Доброго дня.
Вітаю вас, добрий день.
Є чимало питань, але хочеться почути вашу реакцію як спеціаліста на ті події, які відбуваються в Костянтинівці, і не просто спеціаліста, а пересічного українця, який так само вболіває за все, що відбувається, і за кожну смерть українця від рук ворога.
На жаль, треба сказати, що Росія не припиняє воювати тими методами, якими вони воюють, методами фактично таких геноцидних практик і відвертого терору. І треба розуміти, що на будь-які дії успішні українських сил оборони, на те, що не вдається ворогові, вони відповідають терором проти цивільного населення. На жаль, це на сьогоднішній день ось те, як діє російська військова машина. І ви знаєте, що, що я хочу просто нагадати випадки, які відбувалися у нас протягом липня і починаючи ось до цього часу, і дуже багато ще й до липня, починаючи з дві тисячі двадцять другого року. Але саме ось ці акти терору проти дитячих лікарень, які ми бачили в Києві, зокрема, проти цивільних об'єктів, зараз знову ж таки супермаркети, відділення нової пошти, уже неодноразово фактично. Це все робить Росія, і, як на мене, на сьогодні не вистачає міжнародної реакції. Тобто світ може за цим спостерігати, десь засудити, але хотілося б більшої реакції на те, що відбувається. Ну, щонайменше, я думаю, уже очевидно, що нам потрібно подавлювати всі вогневі точки, тобто нам потрібно більше озброєння для того, щоб знищувати точки розташування іскандерів, потенційні місця розташування ракет, потенційні місця розташування балістики. Для цього нам потрібна можливість бити ракетами АТАКМС по військових об'єктах на території Росії. І не тільки, є цілий перелік рішень, їх озвучував президент України, які варто було би застосувати в цій ситуації. Тому що просто за цим спостерігати, просто відверто, от мене дивує міжнародна реакція, тому що, на мій погляд, її недостатньо проти того терору, який відбувається на сьогоднішній день. Але сподіваюся, що все ж таки позиція світових лідерів і все ж таки позиція багатьох держав, вона буде налаштована рішуче, але рішучість має конвертуватися в практичні рішення. Засудження мало, потрібно діяти і потрібно забезпечувати на протидію ворогу і убезпечувати від таких атак. А це можна зробити тільки активною позицією і активною обороною, навіть превентивною обороною, коли це потрібно.
Щодо ситуації на е, тій ділянці української е, території, яка неподалік Костянтинівки, в принципі, росіяни давно намагаються рухатися в бік цього міста, так само, як сьогодні намагаються рухати в бік Торецька, на околицях якого фактично стоять, і намагаються досягнути Покровська. І Генеральний штаб уже впродовж багатьох тижнів інформує, що це та ділянка фронту, де росіяни прикладають найбільше зусиль для того, щоб просуватися вперед. За вашою оцінкою, що тут відбувається зараз і де В чому є ключові загрози для Сил оборони України?
Триває оборонна операція на сьогоднішній день. Ви знаєте, що, зокрема, в цьому районі і не тільки, в різних районах на Сході практично весь тиждень працює безпосередньо головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський на місці, щоб ухвалювати відповідні рішення, контролювати ситуацію, постачання, забезпечення і відповідно доповідати президентові України про те, що відбувається, які заходи вживаються. Посилюється наша оборона, це я можу точно сказати, в тому числі на Покровському напрямку і на напрямку Торецькому. Так само можу сказати, що вчора була інформація про те, що можу нею поділитися, про те, що резерви, які мали перекидатися під Нью-Йорк і Торецьк російські, це рішення було призупинено. Тобто вони туди не їдуть. В силу причин, я думаю, які відбуваються в Курській області і події, які зараз відбуваються і розгортаються там, але разом з тим це вже демонстрація того, яка а, зараз на сьогоднішній день оборонна операція України а, багатогранна і наскільки застосовуються різні зараз заходи для того, щоб ворога зупинити. І, в принципі, потенціал для того, щоб зупинити ці атаки, десь, ну, я скажу так, я передбачаю таку фазу гарячу ще десь до, скажімо так, половини вересня, а далі вона має піти на спад, принаймні все робиться для того, щоб остаточно виснажити ворога на цих напрямках і їх зупинити. Крім того, можу сказати, що, ну, варто очікувати і певних, я думаю, хороших новин і сюрпризів, тому що хочу звернути увагу на світлину головнокомандувача Збройних сил України, яку він вчора розмістив в себе в соцмережах із підписом, що працюємо на вихідних районах. Вихідний район – це район, який фактично є рубіжом, рубежом наступу для проведення наступальних дій. Тобто це так само тенденції до того, що те, що називається активна оборона, і те, що називається певні наступальні дії, ця тенденція в рамках української оборонної операції, зокрема на Сході, і не тільки, вона може посилитися в наступні дні і тижні.
Я хочу повернутися до згаданого вами Торецька і Нью-Йорка, безпосередньо ті події, які відбуваються там.
Угу.
Тут дуже важливо виснажити ворога, і ви про це теж говорите. А чи вистачить найближчим часом у росіян ресурсів, малі піхотні групи, а що з танками, що з іншою технікою? Чи присутня вона, чи зменшується її кількість зараз на фронті?
Вона є, її кількість зменшується, але ця техніка ще є. Питання в тому, що це залежить від тієї тактики, яку ворог обирає для штурму на тих чи інших позиціях. Коли ми бачимо, що як би там не було, але від застосування техніки російські війська не відмовилися остаточно. Тобто час від часу в них Відбуваються спроби таких проривів за допомогою важкого озброєння і бронетанкових груп, але вони закінчуються безуспішно, тому що наші сили відбивають доволі таки успішно ці атаки. Але разом з тим вони намагаються прориватися за допомогою цього. Що стосується Нью-Йорка і Торецька, проблема є в тому, що ворог застосовує активно свою авіацію. І саме застосування авіації, керованих авіабомб на сьогоднішній день, коли окупанти руйнують фактично Торецьк цими ударами, і є на сьогоднішній день найбільшим викликом там, якщо ми говоримо про техніку і зброю. Саме тому, я думаю, що ми бачимо буквально за тиждень, протягом тижня ми бачимо удари по аеродрому Морозовськ, по аеродрому Ліпецьк, де якраз є склади зі скабами, з кабами. Це якраз теж оборонна операція в рамках того, щоб зменшити можливості і зменшити кількість і частоту ударів кабами, зокрема на торецькому напрямку. Що стосується живої сили, то ворог несе втрати. Ви бачите, що за минулу добу, дві доби вдалося дещо ситуацію стабілізувати, що там були успіхи у противника, які він міг, в принципі, розвивати. І навіть з, з, з таким періодом кілька тижнів тому, то ці успіхи можна навіть назвати такими дещо стрімкими, хоч на тактичному рівні, але такими. Але зараз, в принципі, вдається призупиняти а, цей тиск а, для того, щоб не давати ворогові розвинути безпосередньо успіх в районі Торецьку, там з його планів по напівоточенню. Ну і так само, скажімо так, виробляються формули для протидії авіації. Я вже сказав про удари по аеродромах. Ну і, в принципі, я думаю, що є інші, скажімо, заходи, які вживаються в цій комплексній оборонній операції, аби не дати ворогові задіяти значну кількість резервів саме на цьому напрямку.
Ви згадали про удар по аеродрому Липецьк, який стався в ніч на сьогодні. За даними Генерального штабу, уражено, зокрема, склади, де зберігалось понад сімсот керованих авіаційних бомб. І ви також зазначили, що це вже не перший удар по місцям зберігання цього типу озброєнь. На вашу думку, які, яке значення мають ці удари для потенціалу ворога у використанні тих самих кабів? Тобто, наскільки це для них відчутно?
Дуже відчутно, тому що це ж каби, які заготовлені для того, щоб наносити удари, плюс авіабази і аеродроми, звідки було прораховано, що ці удари мають наноситися. Відтак тепер перед Росією знову ж таки виклики, який аеродром обрати, де це складувати, чи можна знову ж таки, чи передислоковувати це подалі від території України, яким чином переорієнтовувати маршрути, яким чином убезпечити літаки. Тобто, безумовно, що це ослаблює потенціал ворога. Так, у них є велика кількість, може бути велика кількість саме авіабомб на складах. Звичайно, що це не каби. В класичному вигляді в каби їх ще треба переробити.
щоб вони дійсно були кабами, підвісити необхідне обладнання до них. А от, але разом з тим це все ж таки втрати. І це значні, ну тобто сімсот авіабомб тільки в одному місці – це дуже значні втрати. Більше того, я вам можу сказати, що саме в Ліпецьку це дуже стара авіабаза, і Ліпецьк був обраний для того, щоб там знаходиться центр удосконалення польотів і впровадження технологічних рішень, які мають покращити роботу російської авіації, саме тактичної авіації літаків типу Су. Такий центр, схожий, є ще в Ахтубінську, по якому теж наносився удар кілька тижнів тому. І, відповідно, якщо є руйнування, буде встановлено ще в цих центрах, то це суттєво зменшує можливості російської авіації, тому що саме на цьому аеродромі проходять перенавчання пілоти, вони проходять підвищення своєї кваліфікації, і крім того, там працюють інженери, які вивчають фактично вже ось цей досвід війни, російської агресії, намагаються робити коригування і намагаються покращити з технічної складової, і так само з точки зору там забезпечення методичного навчання пілотів, а застосування цих літаків. Тому такі цілі, вони ще й важливі, крім того, що це не просто авіабаза чи аеродром, а це авіабаза, яка має велике значення для російської авіації.
Окрім цих наслідків роботи безпілотників, скажіть, будь ласка, ефект несподіванки, він мав місце? Не були готові росіянці до цього? Як це вплинуло на них?
Ну, ви знаєте, що, в принципі, на сьогоднішній день а, спостерігається системна криза. На щастя для нас, а, в роботі російського П П О. Тому що, як би там не було, не можна сказати, що в них немає систем, в них вони є. І подекуди аеродроми дійсно прикриваються тими чи іншими засобами. Просто що, вочевидь, українські можливості зростають, а українські спроможності так само враховують роботу ворожих систем П П О, і все прораховується так, аби ці атаки були успішними. Разом з тим, можна так само констатувати, що незважаючи на те, що у ворога ще є зенітно-ракетні комплекси і спроможності, і немало можливо, але все ж таки вони несуть доволі таки значні втрати і на окупованих частинах України, починаючи з Криму, закінчуючи Луганщиною і Донеччиною, і безпосередньо на території Росії, де так само вражається. Буквально нещодавно були вражені комплекси, наприклад, на півдні був вражений комплекс Бук М три, найновіший. Українські оборонці вразили російський Бук М три, це найновіший комплекс виробництва концерну «Алмаз-Антей» російського. Він дійсно сучасний, він розрахований на протидію як крилатим ракетам, так і дронам, так і іншим цілям, але, ну, бачите, він, вони несуть втрати. Це все чимось треба компенсовувати. Ясна річ, що В П К російський він не встигає за тими втратами, які є, щось постачає, в російські війська продовжує, але все ж таки з темпами не може впоратися. І крім того, все ж таки, я думаю, що детальне планування, організація атак українськими силами даються в знаки, в тому числі коригуючи їх на можливе розташування систем П П О і ребів на території Росії, які дійсно мають певні кризові явища.
Дякуємо вам. Ми завжди раді бачити і чути вас в прямому ефірі.
Дякую.
Нагадаємо глядачам, з нами був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, аналізував ситуацію на фронті, поточну ситуацію.
Дякую.